Польський винищувач F-16 розбився під час репетиції міжнародного авіашоу Радом. Ейршоу трагедія сталася у четвер, 28 серпня, на злітно-посадковій смузі військового аеродрому в центральній Польщі. На кадрах видно, як літак виконує складний фігурний маневр. Гарбовий рул за кілька секунд винищувач втрачає висоту, врізається в землю та загоряється. Падіння супроводжується вигуками очевидців. За офіційними даними генерального командування збройних сил Польщі загинув досвідчений пілот, майор Мацей Слаб Краків'ян, інструктор та лідер демонстраційної групи Тайгер демо. Тім Польща він мав понад тисячу льотних годин на F-16 і нещодавно був відзначений міжнародними нагородами. Катапультуватися він не встиг. Рятувальні служби миттєво прибули на місце. Однак життя льотчика врятувати не вдалося. Серед глядачів та персоналу аеродрому. Постраждалих немає. Втім, через пошкодження смуги організатори були змушені скасувати авіашоу, яке мало відбутися найближчими вихідними. Радомське авіашоу вже має трагічну історію. У 2007 році під час виступу зіткнулися три літаки з лін. Тоді загинули два пілоти. У 2009 році впав білоруський винищувач су 27 Обидва льотчики також загинули. І тепер, у 2025, тисячі Польща втратила одного зі своїх найкращих авіаторів. Причини нинішньої катастрофи з'ясовує спеціальна комісія.